Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги сьогодні нескладна задача на тему розрахунок перехідних процесів в лінійних електричних колах. За умовою задачі, в схемі, яка зображена, при комутації, яка показана тут за допомогою цього ключа, треба знайти усі початкові умови. Як ви можете побачити із кількості слайдів, їх усього 4 в цій презентації, задача не є складною, але хочу сказати, що, як це не дивно для мене, із року в рік студенти, коли розв'язують подібні задачі, припускаються однієї і той же самої помилки. А саме, незважаючи на те, що в умові задачі написано знайти тільки початкові умови, вони починають розраховувати перехідний процес. Не знаю, може тут спрацьовує якийсь условний рефлекс, студент бачить ключ і більше нічого не бачить, умови задачі не бачить і починає розраховувати перехідний процес. В нашому випадку, зверніть, будь ласка, увагу, не треба розраховувати закон зміни в часі, ніякого струму та ніякої напруги в цій схемі. Треба тільки знайти усі початкові умови. Початковими умовами будуть у нас усі струми та усі напруги, які будуть діяти у момент комутації, тобто у момент часу 0. Для того, щоб розрахувати початкові умови, треба згадати другу лекцію нашої теми, де ми з вами сказали, що перед початком розрахунку будь-якої початкової умови треба дізнатися, до якої групи відноситься умова, яку ми розраховуємо. Якщо ми розраховуємо незалежну початкову умову, а незалежними початковими умовами є струми катушок та напруги конденсаторів, в нашому випадку струм І3 це є незалежна початкова умова, і напруга УЦ2 від нуля це теж незалежна початкова умова, напруга на конденсаторі. Так ось, такі початкові умови ми розраховуємо на підставі закону комутації, звернувшись, бачите, 0 із знаком мінус, звернувшись до схеми, яка була до комутації. В нашому випадку до комутації ключ цей був розімкнений. Якщо ж ми маємо дізнатися щодо залежних початкових умов, а це усі інші струми та напруги, окрім струму катушки та напруги конденсатора, то залежні початкові умови розраховуються на підставі законів Кірхгофу вже для післякомутаційної схеми у момент часу 0 в післякомутаційній схемі. Отож, починаємо.
Спочатку задамося умовними позитивними напрямками, як показано тут на малюнку, усіх струмів та усіх напруг. Усі струми та напруги ми будемо розраховувати у момент часу 0, власне, це і є початкові умови. Бачите, нам треба знайти 7 початкових умов, 3 струми та 4 напруги на кожному із 4 елементів в нашій післякомутаційній схемі. Давайте спочатку почнемо розраховувати незалежні початкові умови. Якщо у вас є вибір, з чого почати, із залежних або незалежних початкових умов, то я раджу вам завжди починати із розрахунку незалежних початкових умов. Ви побачите сьогодні, як ці умови знадобляться нам для розрахунку залежних початкових умов. Отож, як ми вже сказали, струм І3 та напруга УЦ2 від 0 – це є незалежними початковими умовами, для розрахунку яких ми використовуємо закон комутації. Тобто, виходячи з закону комутації, ми повинні подивитися, яка в нас була схема до комутації, розрахувати відповідні струми та напруги в цій схемі, а потім, скориставшись законами комутації, сказати, що вони не змінилися і залишилися тими ж, які і були. Отож, для розрахунку наших незалежних початкових умов розглянемо докомутаційну схему. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас джерело постійної напруги, тобто ми маємо до комутації режим кола постійного струму. До комутації у колі був присутній резистор R1. Ключ S було розімкнено до комутації. Згадаємо, що в колах постійного струму усі конденсатори є розривами кола. Тобто, отут, де стоїть конденсатор C2 в нашій схемі, ми можемо, переходячи до комутаційної схеми, поставити оцей розрив. Але отут між цими двома затискачами зберігається напруга, яка і є напругою на обкладинках конденсатора C2. УЦ2 від 0. Ось вона. Катушка у колах постійного струму є коротким замиканням. Тобто ми отут замикаємо коло. Бачите, ось тут вже коротке замикання. Тут була катушка, зараз ми її не бачимо. Але ось зберігається струм у цій гілці. Це і є струм І3 від 0, який ми повинні знайти. І ми маємо дуже просте коло постійного струму, в якому без усяких проблем можна розрахувати струм, що діє в резисторі R3. Це і є струм І3 від 0 із знаком мінус.
Подивіться, будь ласка, через цю гілку струм не може діяти, бо тут розрив кола. Отож, ми маємо послідовне з'єднання R1 плюс R3, і струм І3 від 0 ми знаходимо за законом Ома, поділивши електрорушійну силу, що діє на цих затискачах, на опір еквівалентний між всіма затискачами R1 плюс R3. Отримуємо 4 ампера. Якщо через резистор R2 струм не діє, то напруга на цьому резисторі дорівнюватиме нулю. Пам'ятаєте, напруга на резисторі – це добуток опору резистора на струм, а його нема, тобто нема і напруги. І ми можемо з вами сказати, що напруга на конденсаторі C2, якого тут нема, але ми його пам'ятаємо, що він тут у нас стоїть, це просто розрив кола, дорівнює напрузі на резисторі R3. А ця напруга, у свою чергу, дорівнює опорові резистора R3 на добутку опора на струм І3 від 0 із знаком мінус. І таким чином ми розраховуємо, що напруга на цьому резисторі 40 вольт, і вона, ця напруга, прикладена безпосередньо до цього розриву кола, яким є до комутації наш конденсатор. Отож, ми з вами розрахували струм катушки від нуля із знаком мінус та струм конденсатора, напругу конденсатора від нуля із знаком мінус. І таким чином ми знайшли наші незалежні початкові умови, скориставшись законом комутації. Ось ці початкові умови, які ми вже знайшли. І зараз ми будемо їх використовувати для того, щоб розрахувати усі інші початкові умови. Залежні початкові умови, якими є оці два струми І1 від нуля, струм І2 від нуля та напруги на резисторах та на катушці. Залежні початкові умови ми розраховуємо завжди, виходячи із законів Кірхгофу в післякомутаційній схемі. Отож, давайте подивимося, яка буде наша післякомутаційна схема. Після комутації, після замикання цього ключа, резистор R1 він вже випадає із нашої схеми. Замість нього тут стоїть коротке замикання. Ось воно, це коротке замикання, і ми маємо ось таку схему.
Давайте подивимось. Нам треба знайти напругу на резисторі R2. Ось цю напругу від нуля. Ми повинні цю напругу шукати із законів Кірхгофа. Якщо це напруга, то, мабуть, будемо використовувати рівняння другого закону Кірхгофа. Обійдемо контур, який складається із джерела електрорушійної сили, резистора R2 із його невідомою напругою та конденсатора, напруга на якому вже відома, це 40 вольт. Ось рівняння другого закону Кірхгофа для контуру, який я щойно сказав. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що перед значенням електрорушійної сили джерела в цьому рівнянні стоїть знак мінус. Пам'ятаєте, напруга на цьому джерелі направлена у протилежний напрям відповідно до цієї стрілки, тобто донизу. А ми йдемо за годинниковою стрілкою, тобто ми йдемо навпроти напруги на цьому джерелі, мінус ЕДС. З цього рівняння ми можемо знайти У2, R2 від 0, напругу на другому резисторі від 0, як значення електрорушійної сили джерела мінус відома вже напруга на конденсаторі 60 вольт. Якщо ми знаємо напругу на цьому резисторі, то поділивши її на опір R2, ми можемо дізнатися про струм. Він 12 А. Бачите, як все просто. Тепер пішли далі. Ми вже знаємо струм І2 від 0, ми вже знаємо струм І3 від 0. Давайте подивимося. Для будь-якого із двох вузлів, що тут є, можна записати рівняння першого закону Кірхгофа, за яким струм І1 від 0 буде дорівнювати сумі струмів І2 та І3 від 0. Ці струми нам вже відомі, і ми можемо знайти невідомий струм І1 від 0, невідому залежну початкову умову 16 А. Так, переходимо тепер до гілки R3 L3. Тут треба визначити напругу на катушці та напругу на цьому резисторі. Напругу на резисторі ми можемо визначити, знаючи струм цього резистора. А струм резистора це є І3 від 0. Цей струм ми вже знайшли, він 4 ампера. Тобто, за законом Ома ми можемо знайти напругу на резисторі R3 від 0 40 вольт. Ну і тепер нам залишилося, як і у попередньому випадку, обійти контур. Контур, що утворений джерелом електрорушійної сили та третьою нашою гілкою R3 L3. Ось рівняння другого закону Кірхгофа для цього контуру. З цього рівняння ми знаходимо єдину невідому величину, яка нам залишилася, це напруга на третій катушці від нуля.
Вона дорівнює 60 вольтам. От і усе. Усі початкові умови знайдено. Як ви бачите, задача дуже проста. Тільки, будь ласка, ніколи, коли вас просять знайти початкові умови, не намагайтеся розраховувати перехідний процес. Це буде зайвим. І наостанок я рекомендую вам переглянути ще раз другу лекцію цієї теми «Розрахунок перехідних процесів. Загальний підхід», де ми, власне, і говорили про початкові умови і про те, як вони розраховуються. Бажаю вам успіхів, хай вам щастить. На все добре!